Слава Ісусу Христу! В цей такий освітлений Богом для нас в наші серця день, не фізичним світлом, а світлом духовним, тому що Ісус Христос обіцяв нам не прожектора, не свічки, а освітлення життя. Хочу разом з вами прочитати одне місце, яке записано в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. Євангеліє Матвія, тринадцятий розділ, з першого вірша. Всі нам відомо притчу про сіяча. В той же день Ісус вийшов із дому і сів біля моря. І зібралося до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сів, і сидів. А весь народ стояв на березі, і багато говорив до них притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти. Коли сіяв, одні зерна впали край дороги, і прилетіли пташки, і поклювали їх. Інші впали на кам'янистий ґрунт, де було небагато землі, і відразу просохли, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, були опалені і, не мали, не маючи кореня, засохли. Ще інші впали в терен, і терен виріс і заглушив їх. А ще інші впали на добрий ґрунт і дали плід, яке сто, яке шістдесят, яке тридцять. Хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, цікавий зараз час. Можна познайомитися з різними людьми, побачити їхнє життя, побачити, як вони себе ведуть. І якщо ми дійсно тими християнами, які, які несуть духовне світло, ми одразу будемо бачити, як вони себе ведуть або як вони приймають це слово. Зараз, влаштувавшись на нову роботу, маю багато невіруючих нових друзів. І знаєте, спілкуючись з ними, вони задавали не раз питання, ну чому ти, коли прийшов до нас на роботу, одразу сказав, що ти віруючий? В чому саме полягає, що ти віруючий? Не п'єш, одне, друге, третє. Каже, ні в одному з цього, що ви перечислили, ну, це не має ніякого значення. Віруючий, тому що слідує за Христом. Добре, але чому ти це нам сказав? В першу чергу, для того, щоб не розслабитись. Другого, для того, щоб з часом вони могли, знаючи про мене цю істину, могли побачити Ісуса Христа. Нам, як дітям Божим, потрібно завжди пам'ятати, хто ми є такі.
І для чого нам Ісус Христос, Бог, який прийшов на цей світ, дав нам спасіння, дав нам визволення від гріха і дав нам а, не просто якусь бездіяльність, але дав нам місію проповідувати Слово в цьому темному світі. Ми зараз, як, як, як ніколи, це розуміємо і розуміємо цінність світла. Тому що світло, вона набуває цінності тоді, коли зникає. Коли в житті людини починає панувати гріх, вона сліпа. Але як добре, що є Слово Боже. Якраз ми сьогодні з вами подивимось, як діє Слово в житті інших людей. Або, можна сказати, з іншої сторони, що відбувається із людьми, які відкидують Слово Боже. Ісус Христос говорив притчами. тринадцятий розділ, Він говорив одну таку чудову притчу, і потім в наступних віршах він її пояснює. Ми, в першу чергу, маємо розуміти, що ця притча, вона адресована ізраїльському народу. І всі висновки з неї взяті, в першу чергу для них. Тому що, якщо ми бачимо в п'ятнадцятому вірші, пише, що Христос описує їх, описує їхнє серце, що воно згрубіло, і він став ледве чути. І кінець від п'ятнадцятого вірша, дуже цікаво, Христос говорить, і не навернутися, і щоб я не зцілив його. Христос має владу зцілювати людину. І в першу чергу це не здоров'я фізичне, а здоров'я духовне. Христос закінчує притчу, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І знаєте, я хотів би, щоб ми через оцей вірш ми подивились на, повністю на цю притчу. Цей вірш, він від, є таким ключом для цієї притчі, і, і він нам показує зовсім з іншої сторони слова Ісуса Христа. Ще ми повинні розуміти, що будь-яка деталь в притчі, про яку говорить Ісус Христос, є важливою. Ми розуміємо, що насіння, яке сіється, це є Слово Боже. Сівба, коли сіяч сіє, це є проголошення Слова Божого. Ми бачимо, що з своєї сторони Бог робить все можливе для того, щоб в житті кожного ґрунту, а ґрунт – це, можна так сказати, особиста якась певна людина, Бог з своєї сторони робить все можливе для того, щоб людина почула Слово Боже. І дає можливість людині вибрати реакцію на Слово Боже. Божа любов – це сіяння Слова. Наша любов стосовно Бога – це жатва, коли ми принесемо плід. Ми тим самим можемо проявити до Бога свою любов, принісши, прийнявши Його Слово і принісши Йому плоди. Плоди є ознакою того, що Слово було прийнято правильно. І наше серце було впокорене. І дуже важливо розуміти, що ми, ми маємо владу над своїм серцем, і ми вирішуємо, який ми саме ґрунт.
Слово Боже сіється. Бачимо чотири ґрунти. Ісус Христос описує чотири ґрунти, і давайте зараз ретельно по них продивимось. Четвертий вірш починається про перший ґрунт. І коли сіяв сіяч, одне, одні зерна впали край дороги, і прилетіли пташки, і поклювали їх. Ісус Христос в дев'ятнадцятому вірші цього ж розділу пояснює ці слова. До кожного, хто чує слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Ось кого означає посіяне край дороги. Є такі люди, які з плином часу в своєму житті вони набираються досвіду. І знаєте, знаєте, вони, люди зазвичай, коли стають дуже досвідченими, їм здається, що все, що їх оточує, воно крутиться навколо них. Вони набувають мудрості, їм здається, що вони дійсно розуміють, як правильно жити. І що саме цікаво, ці люди диктують і іншим людям, як потрібно жити. І ось в їхнє життя, в життя такої людини, яка переповнена гордістю, про повної протилежності смиренню, приходить Слово Боже, сіється Слово Боже. І бачимо, яка реакція. Ця людина не приймає Слово, цей ґрунт край дороги, або, можна сказати, дорога, яка натоптана різними думками, різними ідеями, різними вченнями, вона не хоче приймати насіння. Вона не хоче приймати Слово Боже. І що цікаво, в житті такої людини приходить лукавий і викрадає це слово, щоб не було ні одного шансу прийняти його. Коли ми в своєму житті починаємо стелити ґрунт, асфальт нашої гордості, це є, стає чудовою поверхнею для лукавого. Коли ми в своєму житті починаємо розуміти, що ми дійсно розумні люди і можемо покладатися на свій досвід, на своє знання і тому подібне, це автоматично говорить нам про те, що ми не принесемо плід. Лукавий чекає, щоб людина стала Богом. І він дуже добре розуміє, що в нього, в людині це не вийде, в людині це не вийде, тому що людина недосконала. Людина є творінням, є творець. І лукавий допускає ці думки в серце людини, що я все можу, я зможу все подолати.
І саме серце такої людини, таке асфальтоване, штамповане таке, воно не хоче приймати слово. Слово приходить в серце цієї людини. Знаєте, цікаво, що сіяч не обходить дорогу і каже, ну не буду сіяти я тут. Ні. Ісус Христос, Він сіє і в це серце. Він сіє це слово і в життя цієї людини. І цій людині Ісус Христос дає шанс. Давайте ми подивимось на цей ґрунт з сторони останнього вірша. Якби ця людина захотіла прийняти, захотіла би почути слово, вона би це зробила. Якщо б цей ґрунт, дорога, захотів би прийняти насіння, вона би принесла плід Ісусу Христу. Але цього не відбувається. П'ятий вірш тринадцятого розділу описує другий вид ґрунту. Інші впали на кам'янистий ґрунт, де було небагато землі, і відразу проросли, бо земля була неглибока. І також шостий вірш. Коли ж зійшло сонце, були опалені і, не маючи кореня, засохли. Ісус Христос пояснює в двадцятому, двадцятому, двадцять першому вірші. А посіяне на кам'янистому ґрунті означає того, хто чує слово і відразу ж з радістю приймає, та не маючи собі кореня і недовговічний, коли ж настають утиски чи гоніння за слово, відразу спокушається. Знаєте, є багато релігій, багато церков, які формують свою церкву на емоційності. Коли говорять, що все має бути навколо оцього емоційного стану, коли людина плаче, коли людина тремтить, коли людина не розуміє, що відбувається в її житті. Людина, коли приймає Слово Боже в своє життя, коли приймає Слово Ісуса Христа, вона радіє. Вона радіє, що от дійсно відбуваються якісь певні зміни. Да, воно починає рости, але відбувається такий от період в житті християнина, тоді, коли він починає приймати Слово, випробування. І тут уже починає діяти не емоційність, а постійність, дисципліна. Цей ґрунт прийняв, але не мав глибини. Як нам важливо розуміти, що Слово Боже має зануритись в наше серце. Ми повинні дати доступ Слову Божому заглибитись в наше життя.
Життя багатьох християн розпочинається з емоційності. Але, як, на жаль, приходить звичайне життя, приходять випробування в житті такої людини, тому що це так воно є. Це земля. І воно не буває тут все так просто. Ми всі дуже добре це розуміємо. Навіть останні події, які ми разом з вами це пережили, дуже добре показали, наскільки глибоко в кожного в серці Слово Боже. І чим цінує людина, коли приходять випробування. Випробування в нашому житті, вони нам допомагають. Вони дійсно нам допомагають побачити себе, побачити, які ми є. Навіть випробування в нашому житті показує, яке в нас оточення і чим вони керуються. Думаю, багато з вас, хто за цей період цієї війни втратили і друзів, які залишили вас, залишили державу. І так ніби цінували цим. Постійність. Випробування, тяжкі часи, вони є екзаменом для нашого життя. Важкі часи показують, наскільки Слово Боже наповнило нас. Мені дуже подобається це, це таке речення, яке говорить, що стань людині на ногу, і ти обов'язково почуєш, чим вона живе. Коли людині боляче, одразу видно її мотиви. Коли людині боляче, людині важко стримати те, з чим вона наповнена. Страшна річ також для цього ґрунту є двоєдушність. Коли людина ніби є віруючою, але і п'ятдесят на п'ятдесят не є невіруючою. Коли людина старається бути частиною свого життя в світі і десь там в церкві. Самі важкі часи, самі випробування, вони одразу показують, чим ця людина цінує і чого вона бажає. На жаль, як ми бачимо, цей ґрунт він не приніс нічого. Ніби добрий початок, але немає продовження. І знов, якби цей ґрунт хотів би принести Ісусу Христу плід, принести врожай, він би зміг це зробити.
Якби цей ґрунт захотів би стати добрим для Христа, добрим для сіяча, який сіяв це слово, він міг би це зробити. Тому що Христос говорить, хто має вуха, хто готовий почути, хто готовий... Слово, Слово Боже дуже цікаво говорить, чути або слухати – це рівноцінно прийняти. Коли людина чує, вона автоматично приймає це слово. Як нам важливо чути те, що говорить нам Слово Боже, чути і наповнювати себе цим. Якби цей ґрунт хотів почути Слово Боже, він би почув. Але цього не відбулося. Бачимо далі, сьомий вірш. Ще інші впали в терен, і терен виріс і заглушив їх. двадцять другий вірш. Ісус Христос пояснює. А посіяне в терен означає того, хто чує Слово, але турботи цього світу та оманливість багатства заглушає Слово, і воно стає безплідним. Знаєте, якщо подивитись взагалі, що це таке терен, можна зрозуміти дуже просту істину – це паразит. Це дійсно паразит, який глушить абсолютно всі види рослин, які є навколо нього. І знаєте, слово все рівно сіється і в житті цієї людини. В нашому житті є багато паразитів. Це дійсно так. Є ті паразити, які забирають наш час, є ті паразити, які забирають наші зусилля, наш розум, наші мрії. В нашому житті є паразити, які забирають Слово Боже, які не дають йому рости в нашому житті. Дуже страшно, коли ми поміщаємо Ісуса Христа в колекцію своїх бажань в своєму житті. Коли Він є один із досягнень для нас. Потрібно розуміти, що Христос має бути на першому місці в нашому серці. Тому що коли ми ставимо Його на перше місце, абсолютно все інше воно відпадає. Воно не має цінності. Як важливо кожному з нас, коли ми чуємо Слово, розуміти, що немає нічого в нашому житті, яке би глушило б це Слово. Тому що ми живемо своїм життям і деколи, можливо, мріємо, можливо, маємо якісь плани, і коли приходить Слово Боже в нашому життя і мотивує нас до змін, ми розуміємо, якщо я змінюсь, я не зможу досягнути того, того, другого, третього. Ми розуміємо, що для того, щоб прийняти Слово, потрібно йти на жертви, потрібно виривати цей терен з нашого життя. Але ми не хочемо цього робити.
Ісус чекає у наших дверей і чекає, щоб ми дали дозвіл Йому позбавити нашого серця різних ідолів. Давид пише дуже цікавий вірш, дуже чудові слова. «Серце чисте дай мені, Господи». Давид дуже добре розуміє, що я повинен керуватись, я повинен будувати своє життя за стандартами Божими. Він дає мені серце, і Він коригує все в моєму житті. Але бачимо, цей терен, цей паразит, він глушить це слово. І нема ніякого плоду. Не відбувається ніяких змін. Але якщо би захотів оцей ґрунт із терниною принести плід, воно б обов'язково попросило б Ісуса Христа позбавлення. Тому що позбавлення дає тільки Ісус Христос. Можете побачити в житті багатьох людей, які були залежні від якихось залежностей, які є дуже багато. Проста молитва покаяння перед Ісусом Христом, визнавання свого гріха, вона дає звільнення, вона дає свободу. Тому що Ісус Христос якраз прийшов на цей світ для того, щоб нас позбавити, можливо, не від якихось держав, від якихось там а, солдатів. Він прийшов позбавити нас від гріха, від того, що дійсно може погубити нас набагато гірше. Тому що ми розуміємо просту істину, тіло, воно тимчасове, а наша душа, вона вічна. Як важливо нам розуміти наслідок того, якщо ми не будемо позбавлятися оцих речей, які так глушать Слово Боже в нашому житті. Перевіряємо свій час, те, куди йдуть наші кошти, те, куди входить або відходить наша увага, з ким ми спілкуємось. Чи, ні, чи немає дійсно того, що глушить в нас оце слідування за Ісусом Христом? Чи дійсно немає нічого того, що закриває наші вуха, щоб чути? Останній четвертий. Дуже чудово Ісус Христос показує три види таких негативного прикладу, і останній закінчує таким чудовим прикладом для того, щоб ми могли чимось збудуватись.
Восьмий вірш. Ще інші впали в добрий ґрунт і дали плід, яке сто, яке шістдесят, а яке тридцять. Двадцять третій вірш. Посіяна в добрий ґрунт означає того, хто чує слово і розуміє. Він той приносить плід і родить, який сто, який шістдесят, а який тридцять. Добрий ґрунт він повністю відрізняється від інших. Він відрізняється тим, що він повністю, без ніяких вагань, приймає посіяне зерно. Ми в своєму житті, коли приймаємо слово, ми маємо себе підготувати. Ми маємо себе підготувати своє серце до того, щоб прийняти Слово Боже. Тому що коли ми читаємо або коли ми чуємо Слово Боже, тому що ми розуміємо, що ми приймаємо інформацію через, можливо, таких два основних джерела – це слух і зір, і ми наповнюємо себе Словом Божим, ми повинні розуміти просту істину. Боже, дій в моєму житті. Якщо ми просто читаємо Слово Боже для того, щоб чисто просто почитати, можу вас розчарувати. Воно не буде ніякої користі. Читання Слова Божого без дозволу Ісуса Христа діяти в нашому житті, без дозволу Богові змінювати наше життя в той образ, який Він бажає, воно не несе, несе ніякої користі. В тринадцятому розділі Ісус Христос говорить про ізраїльський народ. Да, Бог з ними, Бог з ними промовляє, Бог з ними говорить, але вони не чують. Як деколи буває, ми чуємо Слово Боже, ми його читаємо кожен ранок, але наше життя не набуває ніяких змін. Добрий ґрунт, він готовий. Він готовий пожертвувати собою для того, щоб принести користь тому, хто сіє. Важливо, коли ми наповнюємо себе Словом Божим, жертвувати своїм тілом, своїм життям для того, щоб принести славу Богові. В житті такої людини Слово Боже буде діяти. В житті такої людини буде багато чудес. Ми бачимо, що добрий ґрунт, він готовий слухати. Він не є гордим, як цей, як ця дорога, яка не хотіла приймати слово. Він готовий смирятися і готовий приймати. Він, добрий ґрунт, він розуміє важливість постійності в духовній сфері, чим набагато сильніше відрізняється від кам'янистого ґрунту, який просто на деякий час прийняв слово, прийшли випробування і все. Добрий ґрунт, він постійний, в будь-який час. Він розуміє, що неважливо, які, які обставини, обставини навколо мене, важливо те, що зі мною Ісус Христос, важливо те, що в моєму серці є Слово. І коли воно діє, я постійний в ньому.
Добрий ґрунт готовий полишити всі тимчасові земні речі, цілі, досягнення і зосередитись на Господі. Чим сильно відрізняється від тернистого ґрунту? В житті такої людини немає місця паразитам. Ця людина повністю увага її зосереджена на Ісусі Христі. Така людина росте. Добрий ґрунт. Він готовий всеціло себе віддати для того, щоб принести плід сіячеві. Питання до нас: чи є ми ефективними для Христа? Що відбувається в нашому житті, коли ми чуємо Слово? Чи є якісь зміни? Чи ростемо ми? Чи мішає наша гордість, як в першому варіанті, чи мішає наша гордість приймати Слово Боже? Чи є моє християнство просто формальним? Чи я в ньому постійний? Чи є в нашому житті ті речі, які нам шкодять або не дають можливості бачити Ісуса Христа? Що нам мішає? Що нам шкодить приймати Слово? Якщо ми дійсно маємо вуха, давайте чути. Амінь. Будемо молитися.